Мар'їнка – стратегічно важливе місто, що розташоване на підступах до Донецька. У боях за його звільнення брав участь Дніпровський 20-й батальйон територіальної оборони. Боєць Сергій Білецький розповідає, тоді вони тільки-но звільнили Красногорівку і мусили рушити далі.
Дали приказ идти на Марьинку. Но нам перед Марьинкой было уже тяжело. Перед Марьинкой мы стояли, ждали, когда будет у нас подкрепление. БТРы были в поддержании. И когда у нас был приказ идти на Марьинку, поехали сначала бэхи двойки с парнями и первый взвод. Первый взвод получил потери, и они отступили. Тогда наш командир <laughs> построил нас и просил: ребят, надо помогать, иначе будет плохо. И мы только освободили Красногоровку, вот мы даже отдохнуть не успели. Нам говорят, что надо помогать, и мы <laughs> пошли.
Бійці 20-го батальйону відбили ворога з блокпоста у Донецькому напрямку.
Ми об'їхали з боку Донецька і виїхали по трасі, котра йде з Донецька в Мар'їнку. Тобто ми заїхали на блокпост ззаду, де нас ніхто не очікував, і зробили таку помилку, мабуть, може, це був і виграшний ход. Но ми заїхали прямо всередину поста і там почали висаджуватись. Тоді нас почали обстрілювати. Вот. Там я получив трошки по ногах. І, в принципі, дуже швидко звідти повернувся. Ну, тобто ми відбили цей блокпост, котрий був між Донецьком і Мар'їнкою, і тим самим ми унеможливили підхід якогось підкріплення, підхід постачання продовольства, там, я не знаю, для них.
Бої за Мар'їнку проходили складно, згадує Олексій Плиска, бо бійці були втомлені.
Мы практически уже под вечер нашим подразделением зашли. Командир взвода, лейтенант Кошка, получил ранение. Его эвакуировали. И подразделение осталось с командиром роты практически на трое суток сами с противником. Была поддержка танковая, но было тяжело. Мы практически эти трое суток, все парни, которые были, практически не спали.
Коли українські бійці зупинили супротив з боку ворога, місто зачистили і повернули контроль над ним. Над адміністративними будівлями вивісили блакитно-жовті прапори. Місто повернулося до мирного життя. Яна Стойкова, Богдан Антоненко, Юрій Тинний. Новини на Суспільному Дніпро.